Подорож до лісу. Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, сонечко заглядає віконечко, просить наших діточок завітати у лісок, щоб звірят почастувати, їм даруночки віддати. Будемо по доріжці крокувати і звіряток називати. Так і дістанемось до чарівного лісу. Діти, які тварини живуть в лісі? Так, зайчик, їжачок, ведмедик, лисичка, білочка. Молодці! Ось ми з вами і прийшли. Давайте відпочинемо на цій галявинці і послухаємо, як співають птахи. Чуєте? Чи подобається вам пташиний спів? Так, мені теж він дуже подобається. Ой, малята, подивіться, хтось на галявинці побував, усі квіточки порвав та на травичці розкидав. Хто це міг зробити? Та це ж лисичка і вовчик квіти рвали. Чи гарно вони вчинили? Ні, була галявинка красива, різнобарвна, а тепер на ній не ростуть квіти. Малята, давайте посадимо квіти на галявинці. Назвіть, які ви знаєте весняні квіти? Так, це пролісок, підсніжники, тюльпани, нарциси, фіалки, крокуси. Які ви розумнічки! Галявинка зраділа і розквітла, а лисичка з вовчиком більше не будуть зривати квіти. Біг у лісі сірий зайчик, зайчик-побігайчик, раптом гілочку зламав і кору всю обідрав. Чи можна ламати гілочки дерев? Обдирати кору? Ні, звичайно, ні. Деревця усі живі, їм дуже боляче, коли хтось ламає гілочки. Дерево плаче, а іноді може і загинути. Зайчик все зрозумів. Він не буде більше гілочки ламати. Він буде за деревами доглядати.
По лісочку ми ходили та ведмедика зустріли. Діти, подивіться, скільки комах наловив ведмедик. Чи гарно він учинив? Чи можна ловити комах? А чому? Нумо випустимо комах, нехай живуть. Діти, назвіть усіх комах. Жук-сонечко, метелик, мураха, бджілка. Молодці, ви допомогли комашкам. А ось і їжачок. По лісу гуляє, діток забавляє. Їжачок пропонує вам, малята, зробити гімнастику для очей. Привіт, малята! Я їжачок. Пропоную вам зробити гімнастику для очей. Для цього потрібно слідкувати за моїми друзями. Малята, до нової зустрічі! Малята, білочка пропонує вам пограти у гру «Відгадай тваринку». Тож, слухайте і дивіться уважно. При стрибках з висоти ця тваринка не впаде, бо розкриває хвіст, як парашут. При стрибках з гілки на гілку хвіст служить кермом. Харчується грибами, горіхами. У цієї тваринки погана пам'ять. Вона не запам'ятовує всі свої схованки, які робить запас на зиму. Живе в дуплі, окрас темно-рудий, грудка може мати білий або яскраво рудий. Це білочка. У цієї тваринки розвинений слух та нюх. Вона заплутує сліди, харчується рибою, птахами, м'ясом. Лапи на зиму обростають густою шорсткою і не мерзнуть. Взимку вкривається хвостом і зігрівається. Окрас рудий і білий.
Це лисичка. Ця тваринка має гарний слух і нюх. Живуть зграєю, головний вожак, харчуються м'ясом, може прожити тиждень без їжі. Ця тварина занесена в Червону книгу. Окрас сірий, чорний, білий. Це вовк. Ця тваринка розрізняє кольори, вміє лазити по деревах. Харчування всеядне. Має два ряди зубів для м'яса та рослин. Взимку впадає в сплячку. Окрас білий та коричневий. Це ведмідь. Ця тваринка колюча, погано бачить, харчується комахами, гусеницями, черв'яками, фруктами, грибами. Взимку впадає в сплячку, згортається клубочком в разі небезпеки. Окрас білий, темно-коричневий, голки бурого кольору з темними поперечними смугами. Буває ще білого кольору. Це їжак. Ця тварина погано бачить. Задні лапи довгі, передні короткі. Харчується рослинами, стрибає, спілкується між собою, відбиваючи передніми лапами барабанний дріб. Окрас сірий влітку, білий взимку. Це заєць. Молодці малята, всіх тваринок відгадали. Тепер час додому повертатись. Але спочатку пригадаємо, чого не можна робити в лісі. Рвати квіти, топтати гриби, ламати гілки, ловити комах. А ще не можна у лісі смітити. Якщо залишилось сміття, потрібно його зібрати і викинути на смітник. В нашому лісі порядок, і я пропоную вам милуватися його красою. Дякую вам! До наступної зустрічі!